Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Вірно, це вода. Молодці. Жили в річці сестрички краплинки. Хороше було їм разом, весело, та захотілося їм помандрувати. Пригріло сонечко і полинули краплинки в небо. Закохались і полетіли на випередки з вітром. А тоді зібрались разом водити хоровод і стали легкою хмаркою. Все нові і нові краплини сестрички приєднувалися до хмарки, і стала вона дуже важкою. Не витримала і прорвалася, полився на землю дощик. Падали краплинки до рідної річки на землю. Одні напували рослини, інші протікали крізь ґрунт і пісок до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки. Та коли опинилися вдома, не могли всидіти, їх тягло в мандри, і полетіли краплинки знову в небо. А зараз пропоную пограти «Кому потрібна вода?». Будьте уважними та пильними. Там, де правильна відповідь, ставимо зелену галочку. І перше в нас це рибка та іграшка-машинка. Вірно, водиця потрібна рибці. І ось таким чином ми з вами будемо працювати, тож дивіться уважно та міркуйте. А зараз пропоную переглянути картинку, де ми використовуємо воду. Що ми за допомогою водиці робимо? Вірно, доглядаємо за собою, це як засіб гігієни. П'ємо воду, виконуємо якісь хатні справи, відпочиваємо на природі, на водоймах влітку, а також доглядаємо за квітами, рослинами. А для досліду нам знадобиться ємкість з піском, сіллю та цукром, три склянки з водою. По черзі ми будемо класти ложечку цукру, солі та піску у склянку і ретельно перемішувати і дивитися, чи розчиняється у воді сіль, цукор та пісок. І наприкінці можна побачити, що щось розчиняється, а щось ні.
Отже, можна зробити висновок, що є речовини, які розчиняються у воді, а такі, як пісок, ні. А зараз пропоную вправу релаксації слухання водиці. Послухаємо з вами водичку, закриваємо очі і слухаємо різні звуки, як вона капає, як вона лється, як шумить. Що нагадують вам ці звуки та де в природі можна спостерігати таке явище? Так, це водопад, фонтан, дощ.